Привіт, шановне панство. Так як в Україні за містом треба їздити з увімкненим світлом фар або денними ходовими вогнями, а в Qashqai J10 їх немає, лінзи і LED лампочки шкода, будемо встановлювати скандинавське світло. В українського виробника було на розетці придбано отаку ось чудову приблуду. Встановлюватися вона буде в блок запобіжників під капотом. Працювати буде без різання проводки, дальнє світло буде працювати у пів накалу. Для ідеального в комплекті поставки отака от фігня з дротиками. Додатково для правильного встановлення я докупив перехіднички, опис на них залишу під відео. В комплекті йде ось така от інструкція, як встановлюється, як регулюється. Дальнє світло буде працювати в пів накалу, коли вмикається ближнє, вимикається, коли включається дальнє, вимикається. Встановлюємо, будемо дивитися, як воно працює. І так, для встановлення тої приблуди нам треба відкрити капот, відщолкнути дві кліпси, витягнути вверх, положити їх так, щоб не загубилося. Далі ми знімаємо патрубок воздуховоду, викидаємо його нахрен. Далі. Саме час зняти акумулятор. Знімаємо мінусову клему, бо вона нам буде мішати в двох випадках. Ви знаєте, не знімаємо мінусову клему, бо вже не хоче.
Дати молоток.
Ні, знялась, ти дивись. Далі, у нас є ось цей от блок запобіжників. Камера, мотор під'їхали.
Та видно.
Так. Відщолкнуємо два вушка. Одне і друге. Витягуємо. Далі у нас тут є жменя проводів. Ми повинні витягнути декілька запобіжників і на їхнє місце встановити ось такі от правильні розгалужувачі. Ті запобіжники, які йдуть в комплекті, вставляємо в нижній, новий вставляємо в верхній. Спеціально для Qashqai я намалював схемку. Схемка виглядає ось так. Якщо вам видно, якщо не видно, може прикріплю кудись скрін. Зараз ми попробуємо повитягувати запобіжники, вставити цю приблуду. Покажи запобіжники. Будуть витягуватися запобіжники з оцього от ряду. Встановимо цю приблуду. <laughs> Оператор алкоголіка, руки трясуться, мамцю моя рідна.
Воно не фокусує.
Ставимо всю ту штучку і подивимося, чи воно буде працювати, чи згорить. І так, ми закінчили монтаж. Схемку трішки прийшлося змінити по причині того, що коричневі дротики не поміщаються фізично кожен в своє гніздо фари. Тому два коричневі дротики були з'єднані до кубки і вставлені у запобіжник F7. В запобіжнику F8 залишився свій стандартний запобіжник.
Жовто-зелений дротик ми вставляємо. Де у нас жовто-зелений? Ось у нас жовто-зелений. Ми його вставляємо у гніздо F9. Це є габарити, щоб виключалося пів накалу після увімкнення габаритів. Габарити вмикаються після ближнього габаритів, просто ввімкнення. І останній червоний дротик ми під'єднуємо до форсунок. Форсунок це є запобіжник F18. До паливного насоса ми не змогли приєднати, тому що чогось в нас не виявилося запобіжника на місці. Не знаю. І останній четвертий дротик, це є маса. Ми просверлили дірочку у коробі і причепили на масу збоку на крило. Синій дротик, який повинен йти на ручник, що коли ти стоїш на ручнику, щоб нічого не світилося, ще поки що не під'єднували. І так, заводимо автомобіль. Індикатор світла зараз встановлений в OFF. Після запуску автомобіля проходить невеличкий період часу і плавно загораються фари дальнього світла. Перемкнив авто. Авто, так як в нас день, в нас горять тільки дальні. Блимни дальнім. Коли блимаєш дальнім, то блимає і ближнє, і дальнє в повну силу. Включи габарити. Коли включаєш габарити, плавно гасне дальнє світло. І режим ближнього. Просто світиться режим ближнього світла. Включи дальнє. Включи дальнє. О. Світиться і ближнє, і дальнє в повну силу. Все збираємо в зворотньому порядку, накидуємо воздуховод і, можливо, ще протягнемо на ручник, щоб коли стоїш на паркінгу, нічого не світилося.